десяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас таке Ч П, у нас потоп. Е, і я повністю виную, звичайна справа, служби комунальні. От дивіться, яка ситуація. Бачите, то вже ми спасли трошки ситуацію, але зараз знову починається сильніший дощ. Рівень води впав на сантиметрів п'ятнадцять. Е, а так воно йшло, аж вода йшла прямо через цей місток, десь так, ще сантиметрів десять-п'ятнадцять на, на містку. І дивіться, що там за дорогою рів значно глибший, але вода туди не йде. А чого вона туди не йде? А через те, що ті бараниська, головне, що я, от бачите, вона заходить до нас в підвал, як піднімається вищий рівень. Е, получається яка ситуація? Цей рів, е, відколи я пам'ятаю, я пам'ятаю років двадцять, ніколи його не чистили, оцей рів, на всю довжину. І вон там в кінці, де машина вон світиться, е, там фактично рова нема, вода розливається на всю дорогу, ну і виходить, по, по факту нема куди їй діватися. От, через що вона й тече по дорозі. Е, ну і тут така проблемка, дивіться. Оце був тільки що рівень води, уявіть собі, що цього містка не було видно, то не два, то не п'ятнадцять сантиметрів, то сантиметрів двадцять п'ять було вище. Ну просто мені було не до зйомок, там десь син знімав, отут сусідів було аж туди, аж до хати все затоплене. Я думаю, що ці сусіди вже теж в підвалі вода є, так само, як в нас. І дивіться, який фокус, в чому вся проблема. Раніше були подібні, ну давно, років десять назад було подібне. Дивіться, що зробили. Цієї зими, не знаю, комунальщики чи хто наші взяли і розчистили, дуже гарно зробили, розчистили тут рова. Що, що вхід для води є, бо раніше тут не було входу. Вода йшла, та, що вода йшла сюди, вона йшла на дорогу, от сюди, і розливалася по всій дорозі. А тепер вона чемно йде в рів, а вийти нема куди. І я підходив до них, казав, що хлопці, то не добре ви робите. А вони до мене: дядьку, ми тебе вчимо, як твою роботу робити. От, от і результат тих бараниськів. Вчимо, не вчимо. Бачите, тут є рів по праву руку, значно глибший. Тут теж гарно водичка тече. О, дивіться, як гарно тече. Але він не повний. Дивіться, бачите, наскільки рівень, десь на метр нижчий рівень. Якби вони зробили то все правильно, що я вважаю за правильне, ну хоча б, хоча б той рів розчистили до кінця, щоб він там кінець сходиться і є поперек, поперек дороги є труба. Хоча вона теж, певне, не справляється ніколи. Це там масово, там, де зараз бус світиться, масово там машини е, зупиняються, глохнуть, особливо бензинові, захляпує, захляпує іскру. О, от така нехороша історія виходить.
О. О. І зараз знов дощ сильніше є. І зараз знов буде підніматися рівень води. В нашу стареньку хату заходить через підвал. Е, от фактично через це, через ці двері заливає. Сильніше є дощ, будемо, ну що, будемо спасати. Ми що, так поукріплювали. Йолки-палки, знов піднімається дощ. А, добре. Несу телефона, поки він не розмок і не виключився сам по собі.